Танцювати хіп-хоп більшості цих дітей довелося вперше. Про рухи вони дізналися хвилин 20 тому, але вже впевнено переймають їх у досвідчених танцюристів. Майстер-клас дають вихованці другої музичної школи та їхній хореограф. Кажуть, хіп-хоп не просто танець, а цілий напрям мистецтва, де немає чітких правил та обмежень.
Це взагалі будь-який ритм ідей, під нього можна танцювати. Нема величезних там стрибків, так як де класичний танець чи щось таке. Воно більш сучасніше, його полюбляє особливо діти, молодь, бо тут можна, як кажуть, відірватися, трошки свого додати.
Найкраще хіп-хоп танцюють 15-річні, зазначає хореограф. Проте радить починати освоювати рухи ще у 8 років, коли у дітей розвивається відповідна пластика. Юний танцюрист Вітя навчається у 6 класі. Каже, у його 18-й рівненській школі можна навчитися танцям, але народним. Вітя переконаний, рухи, які він зараз освоює, йому ще згодяться.
Деколи займаюся, коли є потреба, там, наприклад, в табір поїхав, там всякі різні конкурси, тоді танцюю.
До танців організатори перейшли після виготовлення писанок і вітальних листівок. У бібліотеці такі майстер-класи проводять ще з Великодня. До проекту «Палітра ідей» залучають вихованців підліткових клубів, школярів з літніх таборів та студентів. Мета – не лише розвинути таланти дітей, а ще й популяризувати книгу. На кожному майстер-класі рекомендують тематичну літературу.
Також на сайті нашої бібліотеки ми створили майстерню творчості, де майстер-класи представлені онлайн. Кожен віртуальний користувач сайту може сам вдома навчитися зробити майстер-клас якогось виробу, навчитися певній техніці.
А наступним, на прохання дітей, буде майстер-клас з акторського мистецтва. Володимир СТРУС, Богдан Рібнець, інформаційна програма «День».